Добрий ранок, любі малята! Зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру "Чого не стало?".
Запам'ятайте фігури. Якої фігури не стало? Так, квадрата. Уважно дивіться. А зараз? Так, прямокутника. А зараз, малята? Якої фігури не стало? Так, овала. Уважно дивимось. Якої не стало фігури? Правильно, круга. А зараз? Так, трикутника. Молодці.
Дітки, сподіваюся, вам сподобалася гра, ви були уважними. Ну що ж, до побачення!